Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як ви можете бачити, у нас 21 тисяча гривень. Почнемо ми з бонуски за 6 тисяч гривень. Далі як піде. Якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 6 тисяч гривень, давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, 3 скатери лише маємо, 10 обертів, ну давайте подивимось, може занесемо із 10. Так, зігровочка вже пішла непогано, далі ще червоні зіграють. Ну, перший спінчик досить таки непоганий, іксів повідкривав, та й добре. Так. Давай далі в такому ж дусі. Оп, непогана теж зігровка, і далі ще й оці оранжеві зіграють. Ні, ну поки що досить таки перспективно. Є всі шанси на занос. Вже 32 ікс в нас є. Так, ну що, 4400 тим часом вже відіграло Sensational Spin. Непогано, непогано. Так, 4900 вже. Друзі, ну такими темпами, чесно кажучи, я гадаю, тут буде x200 мінімум. Так. Вже відбили. 7300. Вообще пісня. Так, і ще 5 обертів, друзі, залишається. Досить таки непогано. Так, ну давай, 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 давай. Ай-яй-яй, ну щось порожній спін. Та що ж ти будеш робити, ну? Та ні, друзі, це прикол вже якийсь, а що, грати хтось буде? Так, ну хоч щось. Ай-яй-яй-яй, ну і останній спін, що ти нам принесеш? Та ну, друзі, ну це вже прикол якийсь, ну ви бачили. Ну добре, добре. Типу, не мінус, плюс 2000 гривень приблизно. Та й нормально, чого б ні, чого б ні. Гарна бонуска вийшла. Так, давайте за 7500 наступну, поїхали. Знову лише 3 скатери маємо. Так, поїхали, 10 обертів. Так, знову зігровка підійшла. Але щось одна і все.
Так, ну що, давай через скіп пробуємо. Так, ну непогано, непогано. Щось намагається відкривати потроху, якісь ікси вже є. Типу, можна грати, тільки головне чіплятися. Давай. Червоні сюди. Але, мабуть, все, так? Так, на жаль, через скіп давай. Ой-ой-ой-ой, непогано, непогано, непогано. Так, щось іще? Мабуть, ні. На жаль, на жаль. Так, давай, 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 давай. Скатер один лише через скіп. Ай-яй-яй-яй, давай, давай, ще оранжевих. Зіграють. Та що ж ти будеш робити? Останній спін, давай. Жесть, жесть, тупо жесть, друзі, це щось. Щось таке собі. Добре, давайте тоді наступну, так би мовити, трохи ультаньом. За 10 500. Поїхали. 4 скатери, друзі, nice. 12 обертів. Давай, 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 давай. Зараз треба заносити. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, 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 давай. Технічні шоколадки. Та що ж ти будеш робити? Давай. Так, ну те, що воно хоча б грає, це вже непогано. Так. Ай-яй-яй-яй, байт на ретригер номер раз. Давай, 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 ріднесенький, треба грати, що ж ти? Трохи пограв і все. Так, є зігровка непогано. Можна ще. Сюди. Ай-яй-яй, а ні, грає, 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 щось грає. Сюди цих рожевих. Добре, добре, добре. 2600 вже відіграли. Так, вже 3500. Ой-ой-ой-ой, друзі, 4900, оце так. Оце так він зачепився. Супер виграш. 4800 за один спін. Це просто шок-контент. Так, давай, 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 давай ще. 5400. Ай-яй-яй-яй, 5900. Непогано, непогано там грає. І ще 4 оберта. Давай в такому ж самому дусі. Так, і що, і все? На жаль, все. 6 тисяч гривень тим часом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, але б на ікси, але б на ікси. Так, давай, передостанній. Через скіп. Ой-ой-ой, 9 вже. Гарно, давай ще. Ай-яй-яй, друзі, там трохи не зачепилося, але байт на ретригер, якщо я не помиляюсь, так? Ні. Ні, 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 останній зігровочка буде 10 500. Ну, відіграли, і все, так? І все, <laughs> друзі, це просто бонуска. Бонуска в нуль. Друзі, ну що, цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.